Добрий день, вітаю компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі ось таке авто Jeep Wrangler дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Двигун три і шість бензин, механічна коробка передач, повний привід. Автомобіль приїхав зі Сполучених Штатів Америки. По кузову пошкодження були дуже незначні. Все якісно виправлено професійно. Все, що потрібно, відновили, замінили елементи пошкоджені, все. Зараз автомобіль в прекрасному стані по кузову. Дуже багато тюнінгу зроблено, в основному все для бездоріжжя. Значить, що саме? Силовий бампер поставили, на ньому лебідка, все працює. Автомобіль весь кузов покритий захисною плівкою поліуретановою, повністю весь. Не тільки передня частина, але й задні двері, і задні крила, все покрито. Також тут доустановили додаткове світло, ось така люстра і додаткові е, вогні. Капот автомобіля покритий е, раптором. Шноркель доустановлений. Правильно все зроблено професійно. Значить, по кругу вся оптика. Від передніх фар і поворотників е, і цих противотуманок до задніх стопів. Ось такі бампера, не бампера, а пороги зробили силові. От, все тут робить свою функцію, тобто нічого тут бутафорського немає. Диски, я так розумію, оригінальні, резина стоїть практично нова, грязь плюс ґрунт. От позаду, от такі стопи зробили. Задній бампер, так розумію, стоковий залишився. От, під е- фаркоп є вихід, тобто зроблено дійсно гарно. Салон чорний шкіряний, залишився в стоці, сидіння на п'ять з плюсом, немає ні заламів, ні потертостей. От, акустика стоїть, кришу ні, ніколи не знімали, вона як була, тобто ніколи її не знімали, весь час було встановлено, туди ніхто ніколи не ліз. Мультикермо, це управління світлом. Стоїть кондиціонер, підігрів передніх сидінь, чотири склопідіймачі. Ось така от мультимедіа стоїть, круїз-контроль. І що тут? Датчик. Датчиків світла і дощу немає. Автомобіль був, скажімо так, улюбленим автомобілем. Дійсно для душі. Його ніхто не мучив. Тут все працює, ніяких в нього немає, ні нарікань, ні помилок, нічого. Пробіг у нього п'ятдесят сім тисяч миль. В милях пробіг.
Пробіг його підтверджено. Технічно все справно. Роздатки, блокировки, все це працює, ніяких нарікань по цьому немає. Побачити даний автомобіль можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.